Військова частина не доплатила нашому захиснику певні виплати. Що треба робити? Є строк звернення до суду. Строк звернення складає, як правило, один місяць. Якщо ви пропустили цей строк, то в подальшому військова частина буде говорити про те, що ой, військовослужбовець пропустив строк, тому просимо залишити позовну заяву без розгляду. Звертаю на це увагу. Пишіть клопотання про поновлення строку, щоб отримати всі виплати від військових частин, які вони зобов'язуються надати військовослужбовцям. Тобто в даному випадку обов'язково складається клопотання про поновлення строку за зверненням до суду. Ви тут можете обґрунтовувати і воєнним часом, і хворобами, і іншими моментами, через які не звернулися до суду. А про результати судів ми розкажемо трошки пізніше.